Дорогі во Христі, <clears throat> весь час, коли ви маєте можливість десь якусь свобідну минутку чи щось інше, старайтеся щось для себе почитати, щось для себе взяти для розвитку свого внутрішнього світу, для того, щоб себе більше розположити до Бога. Ми живемо зараз в епоху такої глобальної інформації. Це той період, коли прогрес так рухається стрімко вперед, що люди ще не привикли до вчорашнього, а сьогодні вже щось нове. І тому в цьому прогресі ми ще не вміємо жити, ми ще не адаптувалися до тої кількості потоку тої інформації, яка поступає. Тому старайтеся взяти якусь книжку, бо книжка – це, як правило, чим вона є важна. Бо книжка, вона вбирає в себе якусь певну концентрацію якоїсь одної ідеї, одного автора і розкриває якусь там задум, думку і так далі. Інтернет, особливо, наприклад, TikTok, це кусочки різних людських ситуацій. І, як правило, ці ситуації дуже багато наіграні. Давай знімемо щось для TikTok. Давай, я буду за жінку, а ти будеш за чоловіка, і ми будемо такі будувати діалог. Ну, такі собі, знаєте, примітивні коротенькі речі. Вони цікаві, вони мають зміст, вони мають думку, але це є кусочки. І цих кусочків в голові назбирується ціла купа, їх не можеш скласти в систему, бо вони не систематизовані. Той говорить про відносини чоловіка-жінки, а той дивиться, як хтось упав, а там показує, як дитина з котом сі грає, а там ще там, і воно таке то звідти, то звідти, кусочок відти, кусочок відти. І коли ви в голову накидаєте таких кусочків, місце зайняте, а толку ноль, це сміття. Тому читайте книжки. Бо коли ти читаєш книжку, там є якась сюжетна лінія, ти тримаєш в голові головних героїв, ти реагуєш на діалоги, бо ти розумієш, що попередньо там говорили за то, то ти тримаєш в голові оцю ідею, ти тягнеш цю сюжетну лінію, і ти упорядковуєш у голові, робиш в голові порядок.
Бо тому що наслідок оцеї надмірної купи оцього кусків сміття приведе нас до смерті. А на смертній постелі, знаєш, смерть приходить, а ти йому кажеш, все, забирай мене, бо я йду до раю, все, бо так ціле життя натерпіла, розумієш. І смерть запитається, а чого ти думаєш, що ти попадеш до раю? Ну, бо тому що я ціле життя страждала. Я ще як була малою чи малим, мене часто наказували, мене клали в кут, часом несправедливо. Я там стояв, плакав. Часом навіть наклали мене на кукурудзи, на теревля кукурудзів, і ставав на кукурудзи колінами і так стояв. Мене <clears throat> ображала мама, ображав тато. А потім я підріс, пішов до школи. В школі там теж мене ображали, я так страдав, мене принижували. Я така була нещасна. Ну, я маю на увазі, чи хлопець, чи дівчина, неважно. І тому я так страждала. А потім підросла, вже вийшла заміж. І чоловік мене принижував, бив. Потім на роботі мене постійно принижували. Не давали зарплату, обманювали, ще щось. Я так терпіла ціле життя, так терпіла. І так пройшло життя. Я так терпіла, і тепер Бог мене нагородить. І смерть тебе запитає, а чому тебе Бог має нагороджувати? За що? За те, що ти терпіла? Бог за терпіння ніколи не казав, що то люди кажуть, хто терпен, той спасен. Христос сказав, що я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити. Я прийняв якесь рішення. А в чому ти тут винуватий? А ну, подавай подумаємо. Хто винуватий, що ти терпів? Або терпіла? Чи можеш їх простити? Для того, щоб піти до раю, тобі треба їх простити.
Я не знаю. Я не можу. Вони мені робили кривду, я їх прощати не можу. Най вони собі, най Бог собі з ними сі бавить. Я хочу до раю. Чому не може людина простити? Бо тому що треба визнати свою неправоту. Треба визнати свою неправоту. Треба визнати свою недосконалість. Бо тому що, коли тебе в школі принижали, коли ти заміж вийшла, коли ти на роботі мовчала, сиділа, розумієте, і начальник знущався над тобою. Де була твоя позиція? Де твоя правда захистити людяність? І скільки раз ми є свідками такої нелюдської поведінки і мовчимо. Коли бачимо несправедливість і мовчимо. Коли отримаємо несправедливість супроти себе і мовчимо. Тому не тільки через те, що ти ціле життя терпів, будеш у раю. Ні. За твоє старання і вміння, і за твою людяність. А людяність в тому, що ти служиш людям, помагаєш. Голодному даш їсти, спраглому даш напитися, хтось нагий, не має що вбратися, помогти йому з одягом, кому дати свій, кому купити, як є можливість. Ось що робить нам заслуги до Царства Божого, а не терпіння. Ми часом кажемо: Господи, дай мені терпіння, бо вже так тут мені вже з цими всіма. Ви що просите? Не терпіння треба просити, а терпеливості. Я дуже багато чую: дай мені, Боже, терпіння. Я собі думаю, та нащо тобі, як ти вже так терпиш? Може, терпеливості? А диявол так хитро, знаєте, підбирає ці слова, що ми потім просимо і не знаємо, що просимо. Знаєте, як Христос сказав на хресті: Отче, прости їм, бо що? Бо не знають, що роблять.
А як людина не знає, що робить, але щось робить, то хтось їй то підказав. І це не ангел Божий, а дідько, злий дух. Тому будьте обережні, не шукайте собі терпіння. Можете просити Бога терпеливості, бо часом треба десь бути і терпеливим. Знаєте, є старші люди, вони прикрі, є малі діти, вони прикрі, ще не знати, хто гірший, чи малі, що кричать, бігають, чи старі, що лежать і голови морочать. Тому не знати, хто є гірший. І тому просити не терпіння, а терпеливості. І не думайте, що ваше терпіння, що ви ціле життя всі мучили, що вас за це вам медаль дадуть. Ні. Для того, щоб ви отримали ціну свого терпіння, ви маєте зробити одну просту річ. Простити тих, через кого ви мали то терпіння. А в основному це простити самого себе. Так. Без прощення навіть перед смертю не думайте ставати. Бо смерть, вона, знаєте, старша від усіх. І в неї влада є над усіма. І над людьми, і над ангелами. Вона чик, і зразу, що смерть робить? Вона не просто косою, знаєш, там все, смерть з косою вже є. Вона відрізає тебе від того світу, де ти був. Тільки вона має таку косу і таку можливість. Приходив цей світ, а світ матеріальний. Чик, відрубала тебе від цього світу і душу і потягнула у вічність. І приносить потім до цих <clears throat> сортувальників, так? Тих направо, тих наліво. Так же само вона працює із ангелами. Приходить, чик, і відрізала його від того буття, так як відрізала ангелів. Вони не повмирали, але від того місця, де вони були, де обітали, смерть чик і відрізала. І нас усіх відріже і понесе. Бо смерть – це та, що, напевно, найстарша у цьому створеному світі. Старша від всіх. І має владу від самого Бога. І ніхто не може їй протистояти. Ніхто.
Тому готуйтеся до зустрічі з подружкою, з якою ніколи не розминеться. Смерть – це єдина правда, це єдина істина, яка ніколи не буде попрана, яку ніколи не зможна обманути, від якої ніколи не можна відкупитися. Їй нічого не треба, бо все, що є, все в її руках. Все, що вмирає, це її. А вмирає все, і квіти, і дерева, і птахи, і риби. Смерть має велику владу. Її не можеш підкупити, бо все, що ти їй запропонуєш, то її. Тому одно, що ми можемо з чим прийти до смерти, це з прощенням. Прощення. І треба починати від себе. Простити себе. Простити себе. А потім всіх кривдників, які тебе ціле твоє життя принижували і мучили. Так. Що ми ще сьогодні маємо за упокій, так? Так. За новопреставленого воїна Ярослава, ну і за всіх померлих, що ви сьогодні написали. І так же само за вчорашнього воїна Олександра. Такий похорон був, дорогі мої. Похорон був дуже, дуже тяжкий. На похороні були похоронна команда військових і шестеро дітей. І більше нікого. А чому? Бо більше нікого нема. Мама загинула ще раніше, діти лишилися біля тата. Їх семеро, так? Їх семеро прийшло тільки шість. І та я не знаю, чи найстарші було 18 років. Ну це було, ой, душероздираюче видовище. <clears throat> Ці діточки прийшли з тими квітами, знаєш, до тата на похорон, скромними букетами, Боже, збирали десь, не знаю, де вони. Ну.
І тато міг би не йти воювати, розумієте? Бо тому що семеро дітей, шість як мінімум неповнолітніх. Але він пішов, бо тому що мама загинула, чи маму вбили якихось, ну це ще було то до війни, ну мається на увазі до 22-го року. Його хотіли позбути батьківських прав, бо тому що він семеро дітей, ну це треба мати дохід відповідний, щоб їх утримувати. І там частина тих дітей була в інтернаті. Ой. І тато пішов воювати, бо думає, а де я візьму гроші? Так, військова зарплата велика, а як уб'ють, не дай Бог, то дітям буде, все рівно буде спадщина. Ну, це великий крок. Але для дітей не треба гроші, для дітей треба тата, бо більше нікого нема. І вони лишаться бідні зараз самі, і їх заберуть в інтернат, чи куди їх там заберуть. Ну не будуть вони самі жити, бо вони неповнолітні. Це було дуже печально. <clears throat> Я чому так згадав? Бо тому що я ж не буду вам за кожний похорон розказувати, які там є долі отих військових. Але то книжку можна писати, розумієте? То можна писати книжку. І війна закінчиться, і це буде така купа книг. Це буде така купа історій. Господи Боже, прийми цю жертву українського народу, прийми плач оцих діточок, прийми сльози кожної матері, дружини, сестри, брата. Скільки плачу, скільки сліз, скільки каліцтва принесла ця війна. Коли вже суспільство усвідомить, що треба жити один з одним в мирі, а починається це все, що ми сваримося з сусідами, що ми не вміємо миритися, що нам все щось мало, все щось нам більше треба. Та тішся і радій тим, що Бог тобі дав.
А потім оця атмосфера незадоволеності, агресії, вона нікуди не дівається. І приходить агресор на чужу землю і починає, розумієш, порядки свої тут строїти. Зробіть собі дома в себе. Маєте ресурс, газдуйте. Ми самі собі всі розберемо. Але для нас це має бути уроком. Для нас це має бути вченням. Ось ціна нашої нелюдяності. Бо тому що людяність починається з церкви. Ви хочете без Бога збудувати державу? Ви хочете без Бога врятувати своїх дітей, поставити на ноги без Бога? Без того, як людина буде людяною? Ви скажете, що можна людяності навчитися в школі? Серйозно? Чи може в інституті? Точно? Чи де можна сі навчити людяності? Всюди, де ви сі вчите, ви здобуваєте освіту, а людяність ви можете здобути тільки в церкві. Бо тільки тут можете отримати прощення, і тільки тут можете отримати святе причастя, щоб з'єднатися тілом і кров'ю з Ісусиком, щоб тебе хоч трохи навернув на людяність. Тому ходіть до церкви, слухайте Слово Боже, приймайте його собі. І люди, будьте людьми.